Цю годину будемо говорити про документальний фільм «Борщ. Секретний інгредієнт». Від сьогодні, від тридцятого березня, почнеться, вже розпочався показ цього фільму на стрімінговій платформі Netflix. Більше про створення, власне, цього фільму і про самі різноманітні рецепти борщу, які відрізняються в різних регіонах України. Ми якраз і хочемо поговорити далі. Євген Клопотенко, кулінар, шеф-кухар і ресторатор, з нами вже і на зв'язку. Вітаємо вас, дякую, що долучилися.
Вітаю, вітаю, вітаю. Дуже приємно всіх бачити.
Навзаєм дуже приємно бачитись. І ось хотілося б, перш за все, звичайно, поговорити про сам фільм. Він не новий, тобто це не цьогорічна прем'єра, він просто зараз на Нетфліксі люди його зможуть побачити, але вже він є у доступі, і вже багато хто з людей міг побачити цей фільм. Але ось для тих, хто його ще не бачив, чи могли б ви розповісти більш детально, але так, без спойлерів, про що він і, власне, що там люди зможуть побачити?
Ну, по назві ви можете зрозуміти, що фільм про борщ. Це вже найбільший спойлер, до речі. Е, там буду готувати, готувати борщ. Е, ну, одним словом, це фільм ми знімали, ну, мабуть, ще два роки тому він, чи я не пам'ятаю, ми, я, це, я, я, ні, і, і, ні, ми ще це, ну, під час пандемії знімали.
Ще до пандемії. До пандемії, я знаю, що знімали.
Там воно все, все дуже е, вже в такому, я, я не пам'ятаю, коли ми це знімали, але суть така, така, що не, не дуже велика кількість людей подивилося, ну, бо у нас ще так якось люди, не знаю, не знали про цей фільм. Але зараз, завдяки тому, що Netflix його покаже, вже почав показувати по всьому світові, то я скажу чесно, до нього інтерес в Україні дуже сильно зріс, бо останні там два-три тижні, коли новина про це була, багато людей почали дивитися, мене відмічати. І це круто, тому що цей фільм, він насправді не, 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 не так, як про борщ, а так, як про наші цінності і про наших людей. В кінці фільму обов'язково ти плачеш, плачеш ще всередині фільму, але плачеш за гордість, бо тебе бере гордість, і ти таки прям віриш, ну бачиш, що насправді є, є щось в Україні, за що, знаєте, хочеться жити, за що хочеться. І це насправді наче звичайна страва, ну і наче звичайна якась річ, але вона має величезне сакральне значення для багатьох українців, і там цю, ця тема якраз розкривається. Я подорожую всією Україною і там дізнаюся про різноманітні рецепти, але найголовніше там не рецепти, а люди. І, і оце для мене, ну, я зараз поговорю, у мене знову мурашки, бо я згадую там, ну, там, там просто ти бачиш, що це українці, це така Україна, з такими українцями я б хотів би жити поруч, і я певен, що кожен, хто подивиться, також скаже, ну, от якби всі такі були українці, і реально там всі різні, е- і абсолютно всі якісь самобутні, але, блін, вони всі свої. І це, це, це те, що дуже-дуже чіпає.
А як, як, до речі, обирали героїв для цього фільму? І хто це? Що це за люди?
Ну, зазвичай же герої обирає, обирають, ну, по-перше, не я обирав, Наталка Якимович, вона продюсер цього фільму, вона з командою обирала героїв, але це від, ну, відсотків них, бо одна з бажаних критерій, щоб людина могла говорити, це вже дуже добре, бо людина має передавати якусь інформацію, бо є люди круті, але мовчать, і вони наче круті, але нічого передати не можуть на телебаченні. Це перше. А друге, це просто, просто людина, ну, це має бути люди зі своєї України, різноманітні люди, якісь, ну, які, які готові розповісти про борщ. Ну, власне, ось так. Ну, оце були основний критерій. Якщо ти готовий розповісти, бо у нас там були фотографи з Одеси, і там мольфар з, з Франківщини, і Закарпаття. Там були також хранителі, хранителі ціні традицій. І ми були в Бердянську з військовими готували. Ну, абсолютно, ну, там абсолютно такі, і, і, я, можливо, цих людей ви десь раніше чули, але я, я ніколи раніше не чув. Ми навіть випадково під час зйомок знайшли одного дідуся, ну, як сказали, що є дідусь на, на кордоні з, з Білоруссю, там один, один кілометр від кордону він живе, там він один, і там три будинки, більше немає нікого, він один мешкає. І ми вирішили, ми їдемо до нього. Ну, власне, ми не планували нічого, але після тої серії я до сих пір не можу прийти до тями, бо в мене все життя змінилося перед очима, цінності, я, ну, це, ну, мені важко про це говорити, бо в мене реально сльози на очах.
І от з того а, трейлеру, який є, зокрема, і на Netflix, який ми встигли подивитися, а там навіть на прикладі одного інгредієнту, буряку, показана а, різниця в самому рецепті в різних регіонах України, що в різний час його додають. А з того, що ви побачили, що ви скуштували, який, ну, може, рецепт, може, якийсь прийом в рецепті був такий найнеочікуванішим?
Ну, мене здивував цей дідусь, і ще раз про нього скажу, бо він зварив борщ на відварі з буряку. Зазвичай ми буряк додаємо як інгредієнт всередині або в кінці, а він бульйон робив на буряках, і я такий, це ж так логічно, це ж так, чому ми варимо бульйон або на курці, або на якихось овочах, а, а він просто кинув буряк, і я стою, кажу, так, це ж, мабуть, так мало бути. Мене дивувало, звичайно, на півдні там, ну, був борщ з рибою і з кольоро, і з спеціальним буряком, він такий бі, біло, біло-червоний, такий біло-червоний, він не насправді і поєднання цукрового і цукрового і червоного буряку, для того він такий називається борщовий, для того, щоб давати і солодкуватий смак, і для того, щоб давати, давати гарний насичений смак. Мабуть, най, найнезвичніший борщ був в горах, бо там він був такий вегетаріанський, він був з різних трав, які там ми збирали. На Закарпатті, я б сказав, що він був найнасиченішим, тому що там використовували і пікницю таку закарпатську, і копчену паприку дуже багато, і це було щось надзвичайне. Військові готували е- Ну, за стандартами, ми тоді ще знім... ну, тоді ми, тоді ми знімали, я вже бачив, що тоді у нас армія якась інша, але ще борщ готували за стандартом, там, старовинним, але зі своїми, зі своїми якимись нотками. І одним чином, хтось борщ, хтось буряк нарізає кубиком, хтось натирає і каже, що лише так, хтось каже, що в кінці, хтось каже, що всередині, хтось каже, що лише оцей біло-червоний можна. І я, в принципі, десь на середині фільму, як ми його знімали, я закрив свій рот, я просто казав, мені кажуть, Женя, лише отак можна натирати. Я кажу, добре, поняв. Кажуть, лише, лише варений буряк, іншого це не борщ. Я кажу, я зрозумів. Я, мені кожна нова людина просто вона майже сварила за те, що або так, або це не борщ. І я кажу, я погоджуюсь. І тому я навчився, є такий стоїцизм, знаєте, вміння просто бути спокійним і не сперечатися. І я навчився, що про борщ сперечатися не можна. І я завдяки цьому фільму зрозумів, що українці чимось схожі на італійців, бо італійці, вони, мабуть, ну, єдина нація, поки яку я знаю, яка може сваритися і за їжі, там, чому ти не досолила ту вірмішель? Так само і у нас, що люди можуть сваритися і за яка, яка сметана в борщі, це що це, що, як хто кладе? Квасоля? Фу, квасолю в борщ не можна. А інші кажуть, можна. І я зрозумів, що коли люди ругаються навколо їжі, це не сваряться навколо їжі, це, мабуть, най... Боже, це, мабуть, найсвят... най... найсвятіша, найпозитивніша сварка в світі. Я вважаю, що якби всі сварки були навколо їжі, то у нас би не було проблем. Тому українці за борщ готові сваритися точно, і, і це дає, це означає, що ми пристрасні, це означає, що ми самобутні, що ми круті, і це дуже надихає.
Сто відсотків. Ну, ось українці сваряться між собою через рецепти борщу, але не так давно росіяни, які зараз ведуть військову агресію на території України, вбивають наших людей, намагаються теж намагалися стерти з лиця землі і нашу культуру, і теж нашу самобутність, вони намагалися і вкрасти борщ у нас насправді. І ось, на щастя, вам вдалося вашим, завдяки вашим зусиллям, щоб борщ став, його визнали в нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО. Ось наскільки запеклою була ось ця боротьба, зокрема з росіянами, через те, що вони хотіли визнати борщ своєю стравою?
Ну, якщо я вам скажу чесно, то вони ж вміють тільки красти і, і окричати. А боротися то вони можуть лише зброєю, бо більше нічого вони не можуть. Вони не, ну, не вміють більше ніяких, ніяких речей не було. Ну, нам найважча боротьба як така, ну, слава Богу, не, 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 не вдалося їм боротися, бо ми перемогли їх дуже швидко. Як ми перемогли їх в той час, коли вони трішечки, трішки дали слабинку, і ми нанесли удар. І це прям, я думаю, супер круто. Ми, ми просто ми зібрали стільки, стільки доказів, ми там зібрали сімсот сторінок плюс-мінус а чотири.
Безліч науковців, безліч філологів, не філологів, етнографів працювало з нами і зараз працюють. І ми довели, що ну, ми дали скільки доказів, що борщ український, що вони навіть не змогли жодну, вони жодного доказу не, не, не дали. Вони ніхто навіть у них це, ну, навіть не подумав це зробити, бо типу, ну, ну, ти коли крадеш, тобі, знаєте, тобі коли дають там щось, ти до нього не звертаєшся, що ти його виборюєш, ти його любиш, ти за нього б'єшся, це одне. А коли ти отримуєш щось, ну, ти, ти щось вкрадаєш, ти, ти це не ціниш. Тому ми два роки, ну, займалися цим процесом, і ми в цілому очікували, якби не було повномасштабного вторгнення, то щоб ми б десь, ми б десь в листопаді почали би боротьбу, і ми там вже почали наводити справки, там, ну, ми мали там трішечки, коротше, поборотися, але завдяки повномасштабному, ну, не завдяки, не знаю, по тій причині, що було повномасштабне вторгнення, ми змогли включити таку функцію, що е, о, засідання ЮНЕСКО неочікувано для всіх е, вніс, е, вніс, е, ну, це наші дипломати попрацювали, вніс борщ на розгляд е, першочергово, позачергово. Uh, і таких лише там три кейси чи чотири кейси є в світі, коли таке було за весь час, він вніс, і тому росіяни не очікували, що це буде, і всі проголосували першого липня дві тисячі двадцять другого року, проголосували і все. І вони такі, і вони думали, що це буде голосування, мало бути ну, от, от прям цього березня. Тобто, власне, якби, якби не було повномасштабного вторгнення, то сьогодні, власне, був би той день, якби це символічно не звучало, до речі, але сьогодні був би той день, коли би е, мали б голосувати плюс-мінус е, ЮНЕСКО за, за, за борщ, але все сталося трішки по-іншому, і тому у нас перемога.
І от враховуючи і рішення ЮНЕСКО, та і велику таку кампанію, в тому числі завдяки цьому фільму, який зараз доступний на такій міжнародній платформі, і можуть і іноземці його дивитися. А чи вам вже були якісь відгуки саме від іноземців? Чи зараз більше людей дійсно розуміють, та, що борщ є українським, що це така національна страва? Чи зараз більше людей, може, навпаки, навіть цікавляться тими самими рецептами, намагаються повторити?
Ну, дивіться, я, я вважаю, що в житті багато речей стаються досить дивним магічним чином, і вони стаються саме для того, коли вони наче готові були статися в той момент, як, щоб... Ну, я, ну, типу, я, я не знаю, як це вам писати, але коли борщ визнали, е, ну, до, до того мене там три-чотири місяці мене брали кучу інтерв'ю іноземні ЗМІ. Я давав безліч інтерв'ю, просто величезну кількість, і всі почали про борщ чути вже на іншому рівні. Після того, як визнали ЮНЕСКО, через місяць сі ен ен внесли борщ в топ десять найкращих страв світу. Мається на увазі перших страв, як вони це називають, рідких страв е, світу. Я кажу, так інших, мабуть, і не існує. Ну, але то, то, Менше з тим. Після цього, коли вони внесли, сі ен ен внесли, написали, написали New York Times про борщ, величезну статтю. Це, ну, просто покриття, яке я вам зараз говорю, це там, ну, там мільйонні покриття іноземної аудиторії. Після цього сталося так, що мене внесли як лице, як лице українського народу, мабуть, з точки зору е, їжі, я не знаю, як це там, ну, внесли мене на сторінку Times, і просто ця лавина, вона збільшувалася. І я, я, я їздив, ну, я їжджу багато за кордон, роблю звані вечері, збираю гроші для підтримки українців, і, і реально люди знають, що таке борщ. Якщо раніше я казав борщ, ну, в минулому лютому я казав, в минулому січні я казав, що борщ всі, а що це таке, то зараз ось я був в лютому, всі вже є, ми їли борщ, ми їли борщ. Бо завдяки тому, що багато українців почали жити, почали жити, ну, вимушено почали жити в всіх країнах. Що вони роблять? Ну, українці, ти хочеш віддячити тій землі, яка тебе прийняла, ти вочевидь, що готуєш борщ. А якщо ти активна, активна людина, в більшості там свої це там жінки, вони у нас в Україні дуже активні, вони там годують, не, не готують на п'ять людей, вони готують на все село або на півміста, там точно, де вони, де вони е, мешкають.
Живуть.
І уявіть просто, і, да, який там зараз, і, і цей борщ почав звучати, я почав з точки зору професійності це підтримувати, медійно це все покривається, і зараз ще такий, ще один удар, це на Netflix, означає, що люди, які ніколи не, ну, які чули, можливо, про борщ, можливо, навіть один раз їли, вже його і подивляться. Коли вони подивляться, вони більше зрозуміють нашу культуру. Тому я не знаю, як це, як це працює, але оце така багатоходівка, наче всі готували людей до того, щоб вийшов борщ, ну, фільм, ну, умовно кажучи, і, це, і, і тепер фільм люди будуть дивитися і ще більше пізнавати про Україну. Тому все працює, ну, наша культура саме через борщ, в цьому напрямку вона розвивається десяти кіл, не знаю, не знаю, дуже величезними кроками. З точки зору, ну, не те, що розвивається, вона, мається на увазі, вона стає впізнаваною у світі, і всі пазли, ну, на жаль, ну, на жаль, вони склалися в такий жахливий час, але вони, ну, але про Україну, про Україну, український борщ, я вам точно скажу, вже де б я не був, там, я був в тридцяти країнах за останні, останній рік, і там все, все добре, вони, ну, про борщ знають, і не всі, але це вже не щось таке дике, знаєте, як раніше. Ну, ми їмо суп із буряку всі, що, типу, що, або ми ще робимо котлети, котлети із кисломолочного сиру, вони такі, ну, типа сирники, вони такі, фу, що це?
Угу.
Тому на сирники вони ще реагують дивнувато, бо вони не розуміють, навіщо сир смажити, але борщ вони вже прям, ми їли, ми знаємо, так, я чув, завжди хотів скуштувати. Вже нема такого, типу, що це? І оце нам вдалося за один рік просто зламати від, від що це до, а, ну, звичайно. Це найшвидше, я не знаю, що було ще в світі швидше, я думаю, що той самий кімчі або ті самі бургери проходили цей етап тридцять років. Нам, нам вдається, мені здається, в десять разів швидше його проходити.
Але все ж таки, ну, кажу, в яких це умовах відбувається, але, ну, але, але світ про нас дізнається з точки зору культури також, і Netflix, фільм – це ще одне тому підтвердження.
Що ж, дуже дякуємо. Ну, тоді, напевно, наступне завдання буде зняти фільм про сирники, про, за якими так сумують наші люди. Я з того, що знають ті люди, які живуть за кордоном, дуже сумують за сирниками. Євгене, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашої програми.
Дякую вам.
Фільм на Netflix «Борщ» можна буде переглянути вже зараз, він доступний.